Наближається Великий піст. В цьому році він буде триматися, триватиме з 18 березня аж до 4 травня. Бо 5 травня ми будемо святкувати найбільше свято всіх людей – це Великдень, Воскресіння Бога нашого. А перед день, тобто за тиждень до початку Великого посту, українці мали дуже гарну традицію. У них був тиждень, називали його ще сирним, сиропусним, і називали його ще тижнем Масниця. Масниця взагалі свято самобутнє, українське, не плутайте його ні з якими іншими традиціями. На це свято не пекли млинців, як ми звикли, тому що нам було насаджено в радянську епоху вже, що млинці – це є українська традиція. Ні. Українці в цей тиждень у Масницю пекли налисники. Оскільки м'ясо не їли вже в цей тиждень, тому що готувалися до посту потихеньку, наші предки були дуже мудрі, то начинки були кисломолочний сир, він був дуже смачний, добрий. Це могли бути солодкі, це могли бути солоненькі, з сметаною, могли бути з медом, могли бути з фруктами налисники. Смакота неймовірна. Їх готували і великі, і маленькі, і трикутничками, і трубочками. Їх тушкували, їх смажили. Тобто їх готували дуже великі, їх готували малесенькі. Це була неймовірна картина. Це наше суто українське, яке вже починаючи з післязавтра, з 11 березня, Масниця починається до 17-го включно, до неділі, закінчується прощеною неділею 17 березня. Ви можете готувати для себе, для своїх близьких, для своїх рідних, для своїх батьків, для своїх коханих, для своїх діток ці чудові налисники. А також були інші страви. Це обов'язково були заливне холодне, да? Називали холодець, або в деяких регіонах України називали драглі. Ну, якщо хтось сумнівається, може просто дізнатися. Це не видумка, драглі. Наприклад, я знаю, моя бабуся жила в Вінницькій області, і вона ніколи на холодець не говорила холодець або холодне, як ми звикли. Да? Вона казала драглі. Казала, звари на мені холодець такий, щоб танцювати на ньому можна було. Отак. І свинячих ніжок обов'язково. Хоча казали, і не м'ясний тиждень, але холодець допускався.
На Масницю готували борщ з рибою. Тепер дуже вас прошу в своїх коментарях, якщо вам не важко, якщо попадеться людина, яка в цьому дуже-дуже, як сказати, обізнана, будь ласка, напишіть в коментарях рецепт, як готувати борщ з рибою. Тому що, на жаль, ця суто українська страва, яка готувалася, скажімо, в пісні дні, у такі от свята, на Масницю, вона незаслужено забута. І тому я б дуже просила, щоб ви мені залишили цей коментар. Можете скинути відео, можете, я не знаю, як вам тільки краще. Будь ласка, я вас буду дуже-дуже просити, хоча б просто опишіть, як ваші предки, можливо, ви зберегли в своїй родині оцю традицію готувати борщ із рибою. Чесно кажучи, я знаю один рецепт, але хотілося б більше просто порівняти, можливо, щоб ми більше дізналися, я потім обов'язково викладу це у наших відео. Ще що готували? Яєчню смажили на вершковому маслі, пахло на все село, яйця були домашні, жовтки були жовтющі, масло було справжнє. Це була така смакота, особливо цю страву полюбляли вранці дітки, які босоніж бігли до тієї пательні сковороди і їли, іноді навіть руками вихоплюючи. А бабуся: "Рушником, рушником, рушником, ану не лізь, ану не лізь, ану зачекай, а почекай". Готували різні каші. Тобто їсти було що, але, звичайно, страва коронна була — це налисники на Масницю. І традицій було дуже-дуже багато. Взагалі на Масницю люди намагалися якби себе вже морально, не тільки фізично підготувати до чого? До Великого посту. Тому що наближався найбільший піст. І раніше це не так, як зараз. Люди дотримувалися його і дуже, і дуже, і дуже. І знаєте, оскільки Масниця пов'язана із Великоднем, дата її мінялася. І іноді трошки було вже і тепленько, іноді було холодно в Масницю, але святкування все рівно тривало 7 днів. Оскільки цим святом якби прийнято проводжати зиму, закликати тепло, всі дуже добре знали, що на цей тиждень Масниці можна ще справляти весілля. Ви собі уявляєте, залишився тиждень. Тиждень і піст. І от в активному пошуку, як зараз прийнято назвати, да, в соціальних мережах так пишуть, в активному пошуку. Ну от в активному пошуку молоді парубки та дівчата, які не знайшли собі пару до цього часу, намагалися засилати сватів, намагалися знайти собі пару. І іноді навіть в народі така легенда була, що ті, хто, от, здавалося б, на швидку руку, да, як ми кажемо, знаходили собі пару, то вони жили дуже довго щасливо і навіть без сварок. І тому весілля в Масницю було дуже частим явищем, я б сказала. Не знаю, Масниця, мабуть, це такий провісник весни, і в кожного свої якісь є спогади, спогади дитинства, спогади, можливо, свої якоїсь сімейні. Ну, я не знаю, у нас це така, знаєте, дуже щемлива традиція, яка передавалася із спокон віку, із покоління в покоління. Я пам'ятаю, що цілий тиждень ми готували налисники. Я любила їх, коли бабуся готувала їх, знаєте, із кисломолочним сиром, звичайно, а ще дуже любила з повидлом. Повидла було завжди багато, тому що, знаєте, все було таке натуральне, ніхто не надіявся, що його можна купити десь в супермаркеті, тому воно було таке смачне, справжнє і гарне було свято. Веселилися, співали. Молодь взагалі, вона просто шаленіла від цього свята, тому що смаколиків багато, скоро весна, а ще й пару собі шукали або допомагали своїм подружкам чи друзям. <laughs> І наскільки це було весело, я тільки можу собі здогадатися. Але приходила неділя, останній день у тижні Масниці, її називали Прощена неділя. У цю неділю намагалися всі попросити вибачення, особливо у тих, кого вони незаслужено, а можливо навіть іноді і заслужено образили. Але не хотіли брати гріх на свою душу. І тому завжди просили пробачення, завжди намагалися звільнити себе від того пута, непрощення, такого страшного тягара. Це була така, знаєте, дуже гарна традиція. Входили в храм, починалося все з церкви. Якщо в храмі не просили пробачення, то просили, можливо, навіть і на дорозі. Приходили додому, намагалися якось. І навіть були такі, знаєте, історії, коли просили пробачення, прости мене, да? А людина не могла пробачити і не могла сказати: Бог простить і я прощаю, то все рівно людина вважала, що вона зробила це добре, тому що все рівно тягар той вона хотіла, тобто вона намагалася, вона це робила. Ще раз нагадую, вже післязавтра, 11 березня, починається Масниця. Не забудьте зробити українські налисники, попри все, важко. Біда не оминула майже жодного двору. Зробіть налисники, згадайте своїх бабунів, своїх прабабусь, порадуйте своїх дітей цими смаколиками, помоліться. А як прийде 17 березня, прощена неділя, зніміть з душі той тягар і попросіть пробачення спочатку у своїх близьких. Тому що ми такі люди, ми грішні, ми не боги. І кожного разу так виходить, що ми найбільше ранимо найближчих людей, ті, які живуть біля нас, які нам найближчі, які нам найрідніші. Так склалося, і це не тільки в когось, це майже у всіх. І ніхто не знає, скільки нам відмірено. Тому не носіть з собою оту біду. Попросіть пробачення. І якщо навіть ви не почуєте, Бог простить і я прощаю, все рівно. В душі та людина уже набагато стала м'якшою до вас. Повірте мені, це правда. Мої любі, дорогі українці, з цієї української хатини, яку ми бережемо як зіницю ока, яка для нас є, знаєте, символом наших традицій, прошу вас, бережи вас Боже, і хай Бог допомагає вам у всіх ваших починаннях.